Вітаю, товариство! В продажі з'являється Suzuki Grand Vitara 2011 року випуску з 2.4 бензиновим двигуном. Це не 2 літри, не плутайте, це 2.4 бензиновий двигун. На автоматичній коробці перемикання передач, на повному приводі, в такому бежевому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках та тракторній такій гумі офроудній. Вторинно кузов ніде не фарбувався, звісно, є деякі недоліки з 2011 року, а саме ось на задньому бампері тут варто собі пофарбувати би було, і ось тут зліва теж. Далі кришка багажника в нормі, по правій стороні все гаразд. Ліва сторона у нас в чудовому стані. Дуже, дуже хороша комплектація в даному авто. Безключовий доступ на передні двері та на кришку багажника. Світлий шкіряний салон нас зустрічає. Подивіться, в якому стані. Він дуже добре зберігся. Свого часу капсула часу. Свого роду, вірніше. Є десь якісь незначні притертості вже, але ну як же ж без цього. Кермо не перешито, є чехол, під чехлом все гарно, ніяких дюр тут немає. На задньому ряді сидінь якихось зауважень нема. На задніх арочках присутня невеличка ось тут корозія знизу. І ось тут хвороба Suzuki. Запаска тут присутня. Нормальне містке багажне відділення, поличка теж є. Багажне відділення не пошкоджено, ось подивіться. Якихось пошкоджень тут немає. Повний привід з блокуванням заднього диференціалу. Тому хто собі десь для офроуда шукає якусь невелику машину, яка дуже хороша по проходимості, будь ласка, зверніть увагу на цю автівку. Тим паче, що ціна тут не буде по космосу, тут буде добра ціна, тому що власник продає цю автівку у зв'язку з вже купівлею нового автомобіля. Також він додає тут додаткові всякі девайси, такі як дзеркало з автозатемненням, з реєстратором та з камерою заднього огляду підключається сюди. Ось такий модуль на хвилю музики, яку ви собі хочете налаштувати. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає. Двигун працює рівно, гарно.
Клімат-контроль тут є і він працює. Керування повним приводом, підігрів сидінь присутній. Ось такий бокс для стаканчиків. Тут ми маємо підставочку для телефона. Все дуже гарно і дуже симпатично. Люк також присутній з електроприводом. Магнітолка. Ну, мені подобається ця автівка, не знаю, щось в ній є таке, що подобається. Так. Ну, а що може подобатися, це те, що вона заїде куди хочете і виїде звідки хочете. Тому коробка тут звичайна, звичайний гідротрансформатор. Робота його досить хороша. Динаміка само собою хороша, тому що це 2,4. Стуків грюків по ходовій частині кузова я не чую. Також тут присутній підігрів дзеркал в даній комплектації. Отака вайпова класна тачка. Не за всі гроші світу. Я б сказав, навіть не за дорого. Вартість ви можете дізнатись у нас на наших інтернет-ресурсах, на нашому сайті Хапай авто, в телеграм-каналі. Придбати автомобіль можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику Хапай авто. Залітайте, оглядайте та купуйте. Трішки вкладете грошенят, але будете мати вже добру і хорошу машину.